Добрий день, малята! Рада вас вітати! Завітала до нас білосніжна гостя зима. Діти й дорослі одяглися тепліше. Білка готує запаси на зиму. Ведмедик підшукує барліг, в якому буде спати аж до весни. Птахи відлетіли у теплі краї. Всі готуються до зими, і маленькі комахи не виключення. А давайте згадаємо, яких комах ми знаємо. Затишна моя хатинка, непомітна павутинка. Гляньте, скільки ниточок, а господар павучок. Хто дзищить уже від ранку, лізе в мисочку сметанки, спати діткам заважає, попід стелею літає. Геть нахабна набридуха, це маленька гарна муха. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі, мурашки. Ця червона намистинка має крильця у краплинках, невеличка, гарна дуже, упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Весело вона літає, квітам вічка розтуляє. Каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. Це бджола. Відгадуючи загадки, ми зрозуміли, що всі комахи дуже різні, а це означає, що й до зими вони готуються по-різному. Павуки дуже бояться холодів і задовго до приходу зими шукають щілинки, щоб заховатись і заснути до весни. Мухи також намагаються відшукати якусь щілину у будинку, там вони впадають у сплячку на цілу зиму. А от мурашки зовсім не бояться холоду, їм не потрібно шукати місце, де перебути зиму, адже є у них мурашники, а восени у тілі мурашки виділяється спеціальна рідина – гліцерин. Завдяки саме цій речовині мурашки не мерзнуть. Сонечка об'єднуються у групи та шукають сухі затишні місця – кора дерев, мох. Там вони впадають у сплячку ще до приходу зими. Бджоли, на відміну від сонечок, у сплячку не впадають. Ближче до зими вони збираються у великий клубок і сидять майже нерухомо у своєму вулику. А ті бджілки, що замерзли, притискаються всередину клубка, щоб зігрітися. Тепер ми знаємо, куди ховаються комахи взимку. Знаходять зручні місця і міцно сплять, і їх не потрібно турбувати.